На Донеччині після початку повномасштабної війни кількість підприємств харчової та переробної промисловості скоротилася майже втричі – з 79 до 27. Про це на брифінгу заявила заступниця директора департаменту агропромислового комплексу і земельних ресурсів Донецької облдержадміністрації Олена Рибакова.
З них 14 підприємств – це хлібопекарська галузь, але такі великі крупні підприємства хлібопекарські, які були в Бахмуті, Сіверську та Торецьку, наразі не працюють або через окупацію, або через обстріли. І самими крупними залишились хлібопекарські підприємства в місті Слов'янськ та Дружківки. Торгівельні підприємства на власних потужностях виробляють хлібобулочну продукцію, і хліб також до нас завозять з Дніпропетровської та Запорізької областей.
Через низьку врожайність ціни на хлібобулочні продукти у цьому році можуть зрости, зазначила Олена Рибакова. Але якщо це і станеться, підвищення буде несуттєвим.
Якщо порівнювати з початком року, то в області відбулося зростання вартості хліба житньо-пшеничного на 3%, хліба пшеничного на 7%, батона нарізного на 20%, а бородинський і дорожній вартість зменшилась на 10 та 5% відповідно. Ціни на борошно першого гатунку зросли на 11%.
Згідно з даними Департаменту агропромислового розвитку та земельних відносин Донецької обласної державної адміністрації, за 2,5 роки окупантами було зруйновано або пошкоджено 345 підприємств. А сума збитків, які були нанесені агропромисловому комплексу області, наразі становить 5 мільярдів 12 мільйонів гривень.
Це і збитки у галузі рослинництва, це тваринництва, це пошкодження елеваторів, це руйнування хлібопекарень, це знищення сільськогосподарської техніки, вже більше 3600 одиниць сільськогосподарської техніки, це 133 комбайна та 503 трактора із великої сільгосптехніки. Також збитки і руйнування зазнали 23 державних підприємства. Це і лікарні ветеринарної медицини, і аграрні учбові спеціалізовані заклади.
Олена Рибакова розповіла, на початку 2022 року в області працювало 1223 підприємства в сфері АПК. Проте зараз на підконтрольній частині області працює лише 512.
І ось з 512 345 зазнали збитків. І це ще ж треба розуміти, що значна частина сільгосппідприємств зараз не може порахувати свої збитки, тому що їх майно або потужності знаходяться в зоні, де туди неможливо або дуже небезпечно потрапляти. І З початку війни релокували своє виробництво 4 підприємства переробної промисловості та 7 підприємств в галузі тварин.
Наразі в Донецькій області статус критично важливих для забезпечення діяльності громад отримали 43 агропідприємства. 23 визначило Мінагрополітики, а 20 – обласна адміністрація. Такий статус дає підприємствам можливість бронювати працівників, але важливо знати, що кількість заброньованих працівників не може перевищувати 50% від кількості усіх військовозобов'язаних на підприємстві.